Доброго дня, раки, я вас вітаю на моєму каналі. Як у вас справи? У мене весна, у мене для вас поради таро. Сідайте зручно і будемо дивитися, що відбувається у вашому всесвіті, у вашому мікрокосмосі, макрокосмосі. Будемо питати зараз старші аркани, це прямі і перевернуті аркани, яка йде загальна енергія. Тиждень з третього по дев'яте. Яка буде загальна енергія, що буде вас супроводжувати? Так. Рак. І у вас жриця перевернута. До цього левам досталась така сама карта. Що вона каже? Ця карта каже, що ви не слухаєте себе. Дивіться, очі закрили. З одного боку, це може бути, що ви е, прислуховуєтеся до себе, а знаєте, коли от очі закрили. Але жриця – це інтуїція. Це інтуїція, яка в даному випадку закрита. Це означає, що ви не слухаєте себе, ви не слухаєте свій внутрішній голос, який каже, куди ти лізеш? Я тобі кажу, не їдь, не роби, не говори, промовч. А ви такі собі думаєте, та ні, я краще ще спробую. От вам порада Таро, яка каже, шановні раки, з третього по дев'яте квітня свою інтуїцію потрібно слухати. Ви не маєте зв'язку з нею. І це є дуже-дуже-дуже недобре. Слухайте себе. Наступна колода, в яку я зараз допитаю поради, це сентенція. По, е, колода, яка має таку особливість, що е, з кожної карти там у нас написано певне якесь е, прислів'я. І це прислів'я є квінтесенцією е, інформації, яку нам хоче донести карта. І так, для вас, раки, яка буде інформація від карт Таро? Яка буде підказка? Так. Двойка пентаклей. Вибір. Така маленька собі лімініскатка. Двойка пентаклей – карта, яка розказує нам, що слухай, коли ти будеш вже робити вибір. І тут написано, що шлях наверх – це шлях вниз, а шлях вниз – це шлях наверх. Щоб не було в вашому житті, будьте готові, що такі будуть у вас ахтабани прям. І коли ви знаходитеся наверху, подумайте про те, пентаклі – це в нас гроші, так, монетки, тугрики, японські, євро, долари. Подумайте, коли ви знаходитеся на вершині тієї піраміди, щоб трошки, можливо, грошей відкласти на той момент, коли ви будете знизу. Вони вам будуть е, потрібні.
Це стосується не тільки фінансів, це стосується також відносин з людьми. Якщо ви маєте певну посаду, то не забувайте, що коли ви підете на пенсію, бо вас може звільнять, вам прийдеться спілкуватися з людьми, на яких ви плювали зверху і думали, що ви безсмертний горець. Насправді це не так. Не забувайте, раки, де ви знаходитесь, і е, знайте, що є таке поняття, як справедливість. Шануйте себе. Наступна карта, яку я хотіла б витягнути, це в нас колісниця. Binde deinen Karren an einen Stern. Колісниця, карта руху, старший аркан. Це може бути подорож, в кого зараз канікули починаються, це означає. І тут написано, що е, прив'яжи е, свою машину до зірки. Це означає, будуй щось, роби плани, плануй. Це може бути подорож. Ті, хто зараз, я вже казала, на канікулах, у нас Великдень, ви можете собі десь планувати подорож. І по цій карті вам кажуть, що все буде добре, оскільки зірки, зірки зверху нас благословляють. Це може бути інспекція вашої автівки, це може бути те, що ви купили якусь автівку або плануєте відпустку. Тобто це рух. Раки, ви трошки так повільні, да? Але от ця карта каже, що плануйте, мрійте, купуйте, все, що пов'язано, це може бути переїзд, десь ви збираєтеся переїхати, вас зірки зверху благословляють. Тепер давайте подивимось на урок, який ви маєте вивчити на тижні з третього по шосте квітня. Життя нам <laughs> дає ситуації і каже, слухай, давай я тобі челендж зроблю, щось ти сидиш так, скучно тобі. Він робить щось веселе. Який урок вам потрібно вивчити, а можливо закінчити? Lebenssinn. Ich weiß, dass ich hier bin und was ich zu tun habe. Зміст життя, давайте так скажемо. Я знаю, чому я тут, і я знаю, що мені робити. Ну, я думаю, це урок, який ми проходимо все життя, і ви не зможете його пройти до кінця життя, кожен з нас, не тільки раки, оскільки змінюється, змінюється поняття, чому я живу. Коли ми маленькими були, у нас кожен день було велике життя. Коли ми старші стали, хлопоти, в кого вже діти появилися. І от той зміст життя Він постійно в такому русі, і я вважаю, що це дуже класно. Спробуйте для себе зробити такий підсумок. От на тому тижні, кому потрібно, пишіть, я зроблю вам скріншот цієї карти, ви зможете просто поставити собі на телефон і запитати, я знаю, для чого я тут знаходжуся і що мені робити. Запишіть для себе, шановні раки, для чого ви тут знаходитесь і що вам потрібно робити. Щоб у вас колісниця була, да, щоб ви трошки змогли орієнтацію зробити, а куди ви рухаєтесь, чи в тому напрямку, чи не в тому. Просто підведіть такі маленькі підсумки. Наступна колода, яку я хочу зараз показати, це Софійське таро. Як завжди, напевно, всім тарологам треба перевіряти, які в них руки, оскільки в тих, в кого маленькі руки, в них проблеми з великими колодами. Така велика-велика колода, але вона дуже цікава і дуже мила. Так, пораду хотіли б ми з вами запитати для раків. Що ракам треба робити? Так, витягую карту, прям ціла восьмерка мечей. Дивіться, яка карта. Що вона означає? Очі у вас зав'язані, мечі перед вами стоять, і прям ви так всі закриті-закриті. Ну, що можна сказати людині, в якої інтуїція на нулі. Що є цікаве, дно колоди в нас десятка жезлів. Подивіться, як ви себе загрузили роботою. Бачите, будинок тут, ви тут цей шлях бачу, ціль бачу, але перешкоди є. Будь ласка, хто вам заважає скинути оті всі проблеми, які на вас є? Ви щось чули про інших людей, або можна перенести по одному, або взагалі вони вам потрібні. Ви себе завалили роботою і через це, вибачте, ви не бачите білого світла. Но, що є цікавим, ці мечі всі, вони вас не торкаються. Подивіться, не перед вами. І блік від сонця, це означає, не все так погано в селі Гадюкіна. Це означає, що ви можете, руки, ви ж не бачите, що з руками, звільнитися від цих мечей, які перед вами. Це ваші страхи, це, як то кажуть, гарне таке слово є, забобони. І вони тільки знаходяться в вашій голові. Звільняйтеся, звільняйте себе від роботи, оскільки те, що ви завалили себе роботою, воно не дає вашому мозку нормально працювати, вашим очам бачити, жити і насолоджуватися. Ви мені зараз скажете, так, але я одна і мені потрібно все зробити. Я впевнена, що ви можете якісь завдання делегувати на вашу дитину, можливо, є подруги, хтось там подругу забере, наприклад, дитина забере, навпаки, ваша подруга забере вашу дитину з садочка сьогодні і завтра, а ви післязавтра. А той час, що у вас звільнився, так, ви проведете для себе. Або перебудувати ваші курси. Не, кіт, не плач, я тебе зараз випущу. А, бачите, от треба просто щось сказати і подати голос, от як він сидів собі, почав м'явкати. Це означає: Лена, вставай і відкривай двері. І ви починаєте щось робити. Дуже класна колода, яка дає такі, я б казала, змістовні поради. Давайте я запитаю ще одну колоду, чого вам не треба робити. Скільки, скажіть, всі нам кажуть, що нам треба робити, астрологи, тарологи. Давайте запитаємо, а чого не треба? Чого не треба робити ракам? А ракам не треба. О, бачите, я ж вам кажу, не треба вдарятися в родину. Десятка, що в нас там? Пентаклі, да, це родина, тобто я серце віддаю дітям, я прям вся така мама, і, і дружина, і донька, і всі остальні, але мене тут немає. Тому вам карти кажуть, що ем, скидайте всю роботу на інших і живіть і насолоджуйтесь, оскільки якщо вам буде погано, буде погано всім. Шукайте свій ресурс. І зараз запитаємо, як ми шукаємо цей ресурс в оракульній колоді «Відьмачка» на кожен день. Щас, Ларс, чекай, остання карта, не плач. У мене, як завжди, спеціальні ефекти. І так, що треба робити ракам? А ракам треба give love, любов вам потрібна. Подивіться, яка краса. Вогонь запалили, повний місяць, бачите, і дати любов. Взагалі, любов починається з любові до себе. Якщо ви не любите себе, то кіна у вас не буде. В даному випадку візьміть ресурс у подруги і дайте їй ресурс. Знайдіть людину, якщо ви знаходитесь, наприклад, вона в Німеччині або ви в Україні, неважливо, де ви мене дивитесь, спробуйте попросити допомоги. От у вас зараз така ситуація, що вам потрібна допомога іншої людини. І ви її отримаєте. Все буде добре, бо ви того варті. Я вам дякую за те, що були зі мною. Було дуже-дуже вдячна за зворотній зв'язок. Якщо вам потрібні приватні консультації, пишіть, моя е, інформація вся під відео. До наступного разу.